Освітня підтримка у кадрі. Етика п'ятий клас. У чому цінність довіри? Слово довіра складається з префікса до, що означає кінець дії, і віра, що означає віру, разом повірити комусь. Довіра – ставлення до когось, що виникає на основі віри в чиюсь правоту, чесність, щирість. Коли ти довіряєш, то відчуваєш певний стан внутрішнього спокою, у тебе відсутні переживання. Довіра – це свідомий вибір людини – ввіряти особисті проблеми і переживання. Також довіра є поштовхом до емоційних зв'язків, які є цінні для людини. Довіра формується серед людей близького оточення і здебільшого залежить від учинків людей, їхнього ставлення до ближнього. Якщо людина говорить неправду, зраджує чи робить вчинки з вигодою тільки для себе, то вона найчастіше втрачає довіру. Як проявляти довіру в колі друзів, в класі, школі? Довіра формується серед людей і в основному залежить від вчинків. Визначимо, як проявляти довіру. Важко уявити своє життя ізольованим від інших людей. Напевно, складно назвати щось більш важливе для людини, ніж її взаємини одне з одним. Колись ти спілкувався з дітьми в дитячому садочку, тепер ти частина класу, у якому у тебе з'явились нові стосунки з учителями. У процесі спілкування між вами склалися певні стосунки. Напевно, одним з аргументів під час твого вибору була довіра до цих людей. Довіра є одним з основних факторів стосунків у родині, серед друзів тощо. Щоб у злагоді співіснувати з іншими людьми у суспільстві, бажано створити довірливу атмосферу. Довіра формує повагу. Як зберегти і розвивати довіру? Притча про канатохідця. Коли в цирку були проблеми, директор попросив канатохідця придумати номер, який вразив би глядачів. «Я зроблю фантастичний номер», – сказав артист. «Протягнемо канат біля Ніагарського водоспаду, я перейду по ньому, але перед цим хочу зустрітися з працівниками цирку, аби мене підтримали». Всі запевняли, що вірять в його сили.
Тоді він запропонував зробити номер ще цікавішим. Перейде не сам, а з візком, у якому сидітиме хтось з працівників. Ніхто не погодився. Необхідно формувати довіру до людей навколо себе. Вона не належить до тих якостей, які можна купити. Інколи довіра може бути мінливою, тому над нею необхідно постійно працювати. Дуже легко зробити помилку та змусити себе не довіряти тим, хто поруч. Це тобі стане в пригоді для розуміння себе і інших. Цікався справами, самопочуттям, переживанням того оточення, ділися своїми домислами, ідеями, шукай поради. Побільше спілкуйся, це допоможе набагато краще відкрити себе одне одному.